І далі про визнання. Сюжети нашого телеканалу про спортивне життя Білоцерківської громади перемогли у всеукраїнському конкурсі спортивних журналістів. Його організував Національний олімпійський комітет, який і визнав матеріали нашої команди кращими у номінації “Спортивний телевізійний продукт. Спортивне життя регіону країни”. Йдеться про репортажі щодо закриття у місті фіздиспансеру, про хокеїстку-призерку чемпіонату світу, проєкт “Активні парки” та реабілітацію військових за допомогою спорту. Над їх створенням працювали безпосередньо я як журналістка, оператор Олександр Куга, головна редакторка Катерина Головіна та режисер монтажу Микола Дігтяр. Загалом визначили 15 переможців у різних категоріях. Зазначу, конкурс відновили після річної паузи. Крім того, на заході традиційно відзначили кращих спортсменів і спортсменок місяця та року України. Ними стали Ярослава Магучих, Ілля Ковтун, Олександр Желтяков та інші.
Спортивне життя регіону або країни стала Дар'я Рубан, Київська область, журналістка та ведуча новин на телеканалі «Еспресо», Біла Церква. Дар'я зі спортивної родини, займається легкою атлетикою, а зараз обрала для себе новий вид спорту карате та вже має значні успіхи.